Всім привіт! Ви на каналі Шо по кухні. Сьогодні ми приготуємо неймовірну рульку. Для цього беремо нашу рульку і робимо надрізи. І туди засовуємо чесничок. Ну куди ж без нього? Чесник спасе будь-яку страву. Рульку ми взяли досить м'ясну, хорошу, буде дуже смачно, я вам це гарантую, тому повторюйте. І будемо ми її варити. Для цього ми додаємо тим'ян для аромату, цибулю, чесник і заливаємо рульку пивом світлим. Аромат вже супер. І заливаємо ще літр води. Бо якщо ми будемо варити суто в пиві, буде дуже концентрований смак і гіркий. Лавровий лист, червоний перець і сіль. Ось що у нас вийшло через 3 години варіння. Рулька наша вже повністю готова, але ми ще будемо робити її далі. Далі нам потрібно, щоб вона повністю остудилась. Будемо готувати ми її ось в такому красені. Картошка. Нарізаємо. Картошку ми будемо готувати для гарніра. Розпалюємо наш кег. І дивіться, як працює кег. Сюди входить повітря. Тут знаходиться вугілля. Повітря проходить через нього з ароматом димка. Нашу рульку підкопчує і тут виходить. Щоб розігріти кег, має бути повністю відкрите. Потім ми ставимо на двойку. Ось наша картошечка. І заливаємо трохи бульйону, в якому варилась наша рулька. Ось яка рулька вийшла, просто варена. А далі ми будемо творити магію. Кег уже досить розігрівся, на градусів 170 десь. На низ ми ставимо картоплю. Це щоб всі соки, соуси капали в картошку з рульки.
Ось що вийшло через приблизно годину. Вона вже трохи підкоптилась. Ось дивіться, яка краса. І тепер мажемо її барбекю соусом. І залишаємо ще десь на годинку. Ось що у нас вийшло. Починаємо викладати нашу рульку. Картопелька повністю приготувалась і має трохи димний смак. Ось що у нас вийшло. Любі друзі, кажіть, як вам такий формат відео. Така рулька зайде дуже на новорічний стіл. Я думаю, ваші гості будуть здивовані. І вийшла вона неймовірно смачна. Всім гарно дякую за перегляд і всім до зустрічі. Гарно дякую за увагу. Став лайк!